Невимовним болем та гірким смутком страшна звістка вкотре сколихнула Прилуцьку громаду. На щиті до рідного міста повернувся Олександр Вікторович Литвиненко. Хоробрий воїн захищав не тільки Україну, а й кожного з нас, нашу свободу та незалежність. Життя людини є безцінним, душа безсмертна, а пам'ять про героїв вічна. Загибель воїна – це ще одна тяжка втрата для Прилуцької громади. Це невимовний біль і смуток для родини полеглого захисника.
Чорний день для Прилуцької громади. В останній путь проводжаємо воїна на щиті. Героя, що віддав своє життя у боротьбі з російською нечистю. Віддав життя за незалежність нашої України, за нашу з вами свободу. Ми повинні завжди це цінити і розуміти цей вчинок, і наскільки це втрата, наскільки це сильно, наскільки це для нас з вами. Від усієї громади хочу висловити співчуття рідним та близьким Олександра. Олександру Вікторовичу навіки пам'ять і навіки слава.
Олександр Вікторович народився двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у місті Прилуки. Навчався в школах номер шість та десять. Педагоги згадують його як дружелюбного, світлого, спокійного хлопця.
Дуже хороший хлопчик був, ну дуже хороша дитина, така, любили його в класі всі, воно ніколи дисципліну не порушувало, таке дружелюбний, тихий, спокійний, такий, наче любить усіх, очки такі світяться, якісь добром. Я прямо аж не можу говорити.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дев'яносто восьмий рік навчався у Прилуцькому професійному технічному училищі. На захист рідної землі Олександр став у дві тисячі п'ятнадцятому році в зоні проведення антитерористичної операції. З початком повномасштабного вторгнення він знову доєднався до лав Зе Се У та став на захист держави та українського народу. Служив у військовій частині А сорок нуль сім на посаді стрільця-помічника гранатометника механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону. Перебуваючи у самому пеклі війни, він сміливо боровся з ворогом, який вторгся на українську землю, захищав свій народ, свою батьківщину. дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року біля населеного пункту Новоолександрівка Донецької області, боронивши незалежність України, Олександр загинув смертю хоробрих. Він мав би повернутися до рідної домівки з довгоочікуваною перемогою, повернутися в обійми коханої, до діточок, до рідних, радіти життю, будуючи плани на майбутнє. Олександр Литвиненко відійшов у вічність, залишивши смуток, горе та світлу згадку про себе.
Ми з Санєю з першого дня війни служили разом в Р Т Ц К, а потім нас порозкидали. Чоловік доброї душі, воїн, який не оставив, і хлопців там не оставив. Одне скажу, що земля йому пухом, а ми помстимося далі. Слава Україні і героям!